Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами зробимо вишневе конфі для наших макарон. Також таке конфі ви можете використовувати навіть у моті або у торт з серединкою зробити. Дивіться, я взяла цільну вишню, у мене не пюре. Я буду зараз блендерити, але не повністю. Я хочу залишити шматочки вишні, щоб коли людина, наш клієнт, потім куштувала макарони, їй попадалися у серединці такі шматочки вишні. Це буде дуже смачно, кисло-солодка начинка, класно гармонює з шоколадним ганашем, з молочним шоколадом. Дивіться, ми зараз трошечки переб'ємо блендером, але не повністю. Я шматочки ще залишу. Переливаємо у сотейник нашу вишню. У мене буде сто одинадцять грам. Дивіться, я не дуже люблю, коли у мене остається конфі, тому я взяла зараз просто на одну порцію макарон, щоб зробити, витратити все конфі і більше його не заморожувати, не заморажувати. Далі я змішала цукор з пектином, пектин ен аш. Також ще вишню ви можете зробити на крахмалю. Я вам потім всі грамовки відправлю. Дивіться, ми засипаємо зразу у вишню наш цукор з пектином, тому що вишня у мене стояла при кімнатній температурі, вона нагрілася, вона приблизно тридцять градусів, у мене дуже-дуже тепла. І ми починаємо ретельно перемішувати. Пектин ен аш починає працювати з тридцяти сорока або сорока градусів у пюре, тобто ми його засипаємо зразу. Його засипати у вісімдесят градусів не можна, бо він саме починає розкриватися на сорока градусах. Зараз ми його проваримо, почекаємо, поки закипить наша вишня. Дамо час десь хвилинку прокип'ятіти до загустіння. Потім воно остигне, наше конфі. Ми його переливати будемо у кондитерський мішечок та відправимо на стабілізацію у холодильник. Дивіться, ми проварили нашу вишню. <clears throat> Пройшло приблизно дві хвилинки. Я буду вимикати та остужувати. Дивіться, наше вишневе конфі ось так застигло. Ми зараз обережно лопаткою можемо це конфі перекласти у кондитерський мішок та відправити у холодильник, а потім додати у серединку нашого макарону.